Звершилось те, до чого у Бердичеві 2 місяці ретельно готувалися. 21 квітня аматорські колективи та майстри мистецтв міста взяли участь в обласному творчому звіті, присвяченому 20-й річниці незалежності України. Із самого ранку вісім сотень талановитих бердичівлян окупували обласний музично-драматичний театр імені Івана Кочерги. На площі працювали військовий духовий оркестр, учасники циркових студій та школи танцю «Рокет Джамп». І протягом 2 годин виступів не відпускали від себе захоплених перехожих.
Впечатления хорошие, погода хорошая сегодня. Чуть-чуть побольше бы людей и, не знаю, было бы еще веселее. Ну, атмосфера хорошая.
Если одним словом сказать, это бесподобно, честно вам говорю. Это бесподобно. В таком возрасте такое вытворять, это вам честно говорю. Вот надо пример брать действительно нашей молодежи, а не где-то. Вот действительно дети занимаются. А так бесподобно. Я получил большое удовольствие.
Ну, це, я так зрозуміла, проводиться день міста Бердичева в Житомирі, так? Ну, ми заходили всередину до драмтеатру, то мені сподобалося, і оркестр грає, і, я так поняла, циркове училище міста Бердичева, дітки виступають. Ну, мені подобається.
На першому поверсі драмтеатру розташувались експозиції «Бердичів туристичний» та духовий оркестр музичної школи. На другому поверсі відвідувачам теж було чим помилувати очі. Тут із своїми роботами розташувались бердичівські майстри та майстрині, витинанки Сергія Танадайчука, полотна художників спілки «Вернісаж», фотографії ловців миттєвостей із клубу «Бердичів», скульптури малих форм та предмети побуту, виготовлені з дерева. Усе це дивувало та вражало і пересічних житомирян, і фахівців.
Переглянувши творчі звіти майже усіх районів, можу сказати, що сьогодні Бердичів дуже гідно представлений. Мені дуже приємно, що на виставці декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва гідно представлені і, починаючи від традиційного народного малярства, робіт дуже гарних, робіт, так і проситься слово, шикарних робіт Танадайчука, як початок, і до прекрасних робіт образотворчого мистецтва, художників, професійних художників і художників-аматорів.
Ми очікували з хвилюванням, Приїзду саме міста Бердичева. Але такого, що я принаймні на цю хвилину побачив, я чесно вам скажу, не очікував. У мене таке взагалі враження, що сьогодні весь тут Бердичів. Я не знаю, може, якісь там силові структури залишились, так? А якщо серйозно, то я знаю місто Бердичів. Я переконаний, що сьогодні для житомирян, для гостей нашого міста, для жителів міста області буде справжнє феєричне свято самобутніх, високих талантів славного міста Бердичева.
Неподалік свої поробки розмістили вихованці художньої школи та центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Усім бажаючим не відмовляли у задоволенні навчитися писанкарству чи петриківському розпису. Багатоманіття творчих робіт наштовхувало бердичівлян на думку, що перемога неодмінно буде за ними.
Талановиті люди, талановиті митці, талановиті діти. На що не подивишся, то око милує і радує. Я думаю, що Бердичів покаже себе як найкраще на фоні інших міст Житомирської області.
Не забарилися з візитом високоповажні гості. Міський голова Василь Мазур, губернатор Житомирщини Сергій Рижук та голова облради Йосип Запаловський теж пройшлися містечком майстрів, зупиняючись та розмовляючи чи не з кожним митцем. Теплий прийом посадовцям влаштували артисти з ансамблю «Бердичі». Третій поверх театру смачно пахнув та змусив гостей глитати слинку. Тут влаштували виставку переможці конкурсу традиційних національних страв «Бердичівські смаки-2010», який проходив на минулорічний день міста. Чотири культури, чотири столи, що ломилися від смакоти.
Ласкаво просимо до щедрого українського столу. Тут можна скуштувати домашню ковбасу, шинку, гречаники, колотуху, кров'янку, деруни з м'ясом.
Дорогі гості, запрошуємо вас до російського столу. Просимо вас попробувати наші фірмені блюда.
Російська кухня різноманітна вибором. Ви можете скуштувати наші млинці з медом, поросяточко наше рум'яне, дуже смачненьке, запашненьке.
Поросятко і лосось фарширований.
У нас є риба з різноманітними фаршами. Приходьте, куштуйте, ми запрошуємо вас.
Запрошуємо вас.
Друга частина творчого звіту була танцювально-пісенно-гумористичною і складалась із номерів у виконанні артистів міського палацу культури, педколеджу, музичної школи, вихованців центру позашкілля та циркових студій.
Підготовка до творчого звіту – це була робота якби не тільки на цей проект, спеціально раді цього проекту. Це підсумок роботи колективів за звітний період від минулого творчого звіту до цього творчого звіту.
Це результат постійної роботи колективів, результат постійного репетиційного процесу, концертних виступів і так далі. Тому готуватись було не дуже складно, бо колективи весь час знаходяться в робочому стані.
Попередньо організатори продивились масу художніх номерів та відібрали з них найкращі 28, адже програма концерту була обмежена в часі. Генеральний прогін звітного виступу відбувся на День працівників культури, а останніми тижнями життя бердичівських талантів було дуже напруженим.
Ми дуже сильно хвилювалися. У нас були репетиції з 4 годин, бувало й до 9, до 8.
До 8. Ми репетирували на сцені
Ні, не тут, а ну, в Бердичеві.
в Бердичеві кожний день.
Творчий звіт стосувався не лише якоїсь однієї установи та галузі, це був своєрідний іспит на згуртованість для усього міста, починаючи з артистів, завершуючи техперсоналом.
Хочу подякувати керівникам установ і організацій, які мали безпосереднє відношення до творчого звіту. Це і директор педагогічного коледжу Лейчук Алла Олександрівна, це і начальник управління освіти і науки міськвиконкому Адаменко Валентині Васильівні. Також хочу щиро подякувати начальнику відділу торгівлі і побутового обслуговування населення Бородій Валентині Євдокімовні. Велике спасибі директору нашого пивзаводу Леону Романовичу Ліпецькому, приватному підприємцю Ревезі Олександру Васильовичу. Велика подяка перевізнику, приватному підприємцю Савчуку Андрію Миколайовичу за відмінну організацію перевезення учасників творчого звіту в Житомир і в зворотньому шляху.
Усі номери об'єднали однією темою – Бердичів – сузір'я чотирьох культур. Під час концерту артисти занурювали глядачів з одного національного середовища в інше. Майже 6 століть у Бердичеві бурлить багатонаціональне життя. Про місто складають легенди, пісні та анекдоти. Частинку свого гумору артисти подарували житомирянам.
Вот иду я как-то в субботу по Бердичеву, и вдруг вижу, на дороге лежит кошелек с деньгами. А евреям в субботу ничего нельзя делать и ничего нельзя поднимать. Но я помолился. И он сделал так, что вокруг была суббота, а у нас в Бердичеве был четверг.
Творчий звіт усіх міст та районів Житомирської області нині виходить на фінішну пряму. Після Бердичева перед областю звітуватимуть Бердичівський район, Коростень, Новоград-Волинський, Житомир. Кращі з кращих номерів увійдуть до святкового концерту, присвяченого Дню Незалежності, який відбудеться в обласному центрі. Та вже нині очевидно, кажуть в оргкомітеті, що звіт буде дуже корисним для Житомирщини. Його переглянуть близько 30 тисяч глядачів. На сцені драмтеатру виступлять 7 тисяч творчих учасників, а за рахунок спонсорських коштів закуплять костюми та інструменти на суму більше мільйона гривень. Попри напруженість та хвилювання, що їх довелось пережити артистам на головній сцені Житомира, усе це, кажуть, того вартувало, адже силою свого таланту бердичівлянам вдалося підірвати глядачів, так що ті неодноразово вимагали звітувальників на біс та аплодували їм стоячи.
Ой, ви знаєте, в мене така гордість переповнює мою душу за те, що сьогодні справді дійство і результат цієї кропітливої праці, до якої ми прагнули. Ми всі отримали дуже гарне естетичне задоволення. Я горда, що живу в місті Бердичеві.
О, я почуваю зараз таку легкість після всього, тому що весь концерт він проходив на такій в напруженому стані, тому що хоч і я як взагалі кількість виступів моїх було мало, але переживав за кожен виступ і допомагав всім виступаючим, які працювали на цій сцені.
Наприкінці концерту бердичівський міський голова від імені усіх бердичівлян подякував посадовцям області за унікальну можливість показати культурне життя міста.
Ми хочемо вибачитись перед вами за те, що не змогли на творчий звіт привести всіх бажаючих і достойних. Бо концертна програма обмежена в часі, а всю територію театру і навколо нього ми так уже і так використали. Залишилась тільки одна покрівля, але ми побоялися.
На відміну від суддів, котрі після концерту утримувались від коментарів, представники обласної влади засипали бердичівлян компліментами.
Я згодний з Оноре де Бальзаком, що Україна починається з Бердичева. Більше того, я вірю, що бердичівлянин – це національність. Тому що цей спектакль побудований на прояві найкращих талантів не тільки чотирьох, а культур багатьох народів світу.
З Бердичева розпочинається культура, з Бердичева розпочинається мистецтво, з Бердичева розпочинається спорт і інші досягнення. Чи не забагато це для одного міста? Да не забагато, тому що тут працюють трудолюбиві люди, тут працюють талановиті люди.
Ви таланти, ви наша гордість. І я вже не знаю, чи Бердичів повинен їхати в Житомир показувати мистецтво, чи Житомир в Бердичів. Ви це показали сьогодні.
Більш детально про те, що ще говорили про Бердичів у області та як наші земляки там виступали, розкаже телеверсія, яка незабаром транслюватиметься на каналі ВІК.